Я продовжу відповідати на і свій, свою інтерпретацію, дам відповіді на питання, чи може бути філософія національною. Власне, я ці думки вже розвивав попереднього разу, на попередніх історико-філософських читаннях. Власне, зараз продовжу. Отже, отже, е, почнемо з того, що, власне, е, із, із, розуміння, із самого розуміння філософії, яке, власне, підійде саме для, для цього періоду розвитку філософської думки, який ми розглядаємо, дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Власне, про націоналізацію філософії ми справді можемо говорити, ну, починаючи з нового часу. Я там не знаю, власне, що було у давній Греції, чи вважали свою філософію давні греки еллінською, яка там відрізняє їх від саме цієї саме філософічністю від інших народів, варварів. Але коли ми говоримо про націоналізацію філософії в сучасному розумінні цього слова, звичайно, це новий час, і ще раз наголошую, для нас це дев'ятнадцяте-двадцяте століття, саме от оцей період я хочу охопити. Коли ми говоримо про філософію, треба дати якесь розуміння філософії, яке притаманне саме цьому періоду. Справді, справді, може, якісь е, інші розуміння філософії були притаманні іншим періодам, припустимо, філософія як спосіб життя. Але е, якщо ми говоримо про філософію дев'ятнадцятого століття, припустимо, то ми чітко можемо сказати, що майже всім без виключення філософам, ну, до, до всіх від, філософів підходить таке. Це мисленнєва практика, е, об'єктом якої є, є щось загальне, да, от, скажімо так. Далі це друга частина, це індивідуальна мисленнєва практика конкрет, конкретного філософа. І от якраз від цього первинного розуміння філософії я й буду відштовхуючись, коли буду щось говорити про національну філософію. Е, Отже, отже, питання постає таким чином, як оця індивідуальна мисленнєва практика стає колективною. Тому що національна філософія – це один і нація, і народ, там, і так далі, це один з варіантів колективності. І от на, на це питання я і хотів би відповісти. Ну, власне, почати мати треба з того, що е, Національною філософія, з моєї точки зору, може стати на двох рівнях. З точки зору самого філософа і з точки зору самої філософської практики, це перше, і друге, з точки зору зовнішнього контексту, політичного, національного контексту, ну, якогось такого зовнішнього середовища, яке змушуючим чином впливає на інтерпретацію філософської творчості цього одинокого автора, як, як власне, якоїсь колективної творчості, як національної творчості, як групової творчості. Та, або приписуються результати цієї творчості одиниці будуть приписані якійсь групі. І ось тут, мабуть, почати треба з того, що якщо ми говоримо про, скажімо так, національне творчість самого філософа, ну тут, мабуть, треба звернутися до, до історії і до тих, власне, практик, які ми маємо перед собою, читаючи певні філософські тексти. Мова йде насамперед справді про німецьку традицію, мова йде про Фіхте, насамперед мова йде про Гегеля. Саме у Гегеля ми чітко зустрічаємо ідеї про те, що філософія виникає як теоретичне втілення духу народу. Теоретичне втілення духу народу, це Фольгейст, да? І, власне, тоді, тоді, власне, дух народу усвідомлює себе філософію і роблячи її національною. Дух народу усвідомлює себе філософію, роблячи її національною. От якраз е, таке розуміння самої природи філософії, воно початково національне. Те саме у Фіхте зустрічаємо, якщо почитати його промови е, до, до німецької нації вісімсот сьомий вісімсот восьмий роки, да, там теж таке розуміння філософії, власне. Філософія – це відображення певного, певного духу, певного національного духу. Ну, Фіхте говорить, ясно, німецького духу, ясно, французький дух немає всього цього, і, власне, і французька мова там у нього є вторинною мовою, і не є, тому що вона штучна, тому що вона там із латині назбирана і так далі. Але не в цьому справа. Справа в тому, що, от мені здається, оцей випадок Фіхта і Гегеля, ну, можна там, ну, не знаю, там, там якусь, ясно, читати треба тексти, може там ще якусь кількість філософів до цього можна приписати. Але саме м, філософія національна, тому що вона із середини, із середини національного духу, народного духу. Е, є ще інший варіант, власне, те, що ми зустрічаємо справді, отакого м, розуміння філософії як чогось такого притаманного народу, але це вже воно не йде, власне, від, воно йде від іншого. Воно йде від приписування терміна філософія тому, що називається народна ментальність. І тоді ми говоримо про якусь народну філософію. От, власне, це можна все зустріти, ну, от того самого Ганкевича ми говорили тут, да, можна зустріти у Гавриїла, який написав історію філософії, в тому числі шостий том, там є історія російської філософії, власне. Там про що йде мова? Мова йде про те, що Будь-який народ має якісь уявлення про, про, про щось загальне, про Бога, про світ, там, про, про долю і так далі. І, власне, от рівень уявлень, не, не мисленнєвої практики, а саме уявлень, вершину яких, мабуть, якісь там є загальні поняття, оце є народна філософія. Але таке розуміння філософії, ясно, е, мабуть, все-таки є метафорою по відношенню до того розуміння філософії, ну, якого я принаймні притримуюся. Все-таки це серйозна солідна мисленнєва практика, яка високоінтелектуальна, яка, якій притаманний початковий якийсь, щоб вона була здійснена якась професіоналізація потрібна для цього і, і, і так далі. От, власне, оці два варіанти – це є те, що філософія, національна філософія середини. Тепер ззовні. Якщо ми говоримо про ці зовнішні речі, які роблять філософію одинокого автора якогось, і тексти його там, і може вони будуть підведені під категорію національних, то тут, ну, тут іде звична схемка, яка у багатьох підручниках зустрічається. От варіант А – географічний фактор. Як при допомозі географічного фактору може філософія стати національною? Отже, варіант, те, що говорили, філософія України, філософія в Україні, філософія України. Отже, береться якась географічна одиниця, якась частина географічна, яка зараз називається, припустимо, територією України, да? І всі, і всі набутки творчості філософські, які тут були, вони оголошуються от, от, такими от філософією України. Ну, власне, чи Україні, чи... І далі йдуть суперечки, власне, да? Далі йдуть суперечки, от як там, українська філософія, чи філософія України, чи філософія на Україні, чи філософія в Україні. І, але за цим графічним критерієм, справді, ми можемо зробити філософію національною, розумієте? Це, це перше. Ну, власне, тут справді маса проблем виникає, там, от хто такий Анахарсіс, да, от, там, український філософ, там, чи філософ України, чи, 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 да, чи, і, і так далі. При допомозі цього, ну, от, да, от, графічного критерію знову ж можна, от, тут вже йде така, знаєте, зовнішня суперечка, от, яка йде від, от справді, а от Бердяєв часів там Києва, я там знаю, да, там, чи Шестов, там, да, от, от які вони там, російські, українські і, і, і так далі. Другий критерій, звичайно, мовний. От мова, як говорить, власне, от говорять французи, да, от, е, філософія говорить французькою мовою. Да? І, власне, от мовний критерій е, теж може зробити філософський набуток автора, ну, чимось таким належним якійсь спільноті. Ну і знову ж з проблемою мови тут, якщо брати українську філософію, теж є маса проблем. Ясно, що українська мова, вона як літературна мова починається Досить пізно. Далі маса текстів української, власне, філософської традиції, вони створені часто не українською мовою. Ми можемо говорити про польську мову, можемо говорити про російську мову, можемо говорити про німецьку мову і, і так далі. Тому мовний критерій, ясно, тут не єдиний. Третій варіант, через який ми можемо зробити, власне, українську філософію національну, чи там будь-яку іншу національну, це власна самоідентифікація національна автора. Тут що передбачається? Якщо, припустимо, якийсь автор філософського тексту вважає, що він українець, то, власне, що це означає? Що він ототожнює себе як якусь спільноту, він член цієї спільноти. Отже, продукти його творчості розповсюджуються на всю цю спільноту, да, ось скажімо так. Тому, от, власне, національна ідентифікація – це от досить, мені здається, серйозний такий критерій, за яким, власне, ми можемо е- творити е- національні образи філософії оцього індивідуального тексту. Да? Але ну, тут, тут знову ж маса проблем іде, якщо ми говоримо про українську саме філософську традицію. От розумієте, ясно, що одного разу з'явився Грушевський, і у статті дев'ятсот третього року, яка була написана в дев'ятсот четвертому році, да? е, як, звичайна схема е, руської історії та проблема національного вкладу в історію східного слов'янства. Да? А от він сказав, що український народ – це народ, який має безперервну тяглість, починається ця тяглість з доби антів четвертого століття, і справа не в етнонімі, справа не в тому, як називався цей народ, да, а от, ну, як він називався? Русини називалась, там, малороси називалась, там, козако-руський народ називався, там, хохлами називався в лапках українцями. Немає не, не справа не в етнонімі. Етнонім зовсім не свідчить про появу нового народу. Це один і той самий народ, який сутнісно один і той самий, тому що з цих територій нікого не зникає, він просто на себе на різних етапах свого розвитку перебирав от різні назви на себе. Да? І от коли оця ідейка спрацьовує, то, звичайно, тоді при умові, а ця ідея справді спрацювала вже, ми можемо це у масі, власне, текстів бачити, і тоді, звичайно, там Іларіон, це там давньоукраїнський, припустимо, да, там от якийсь філософ, да, там, там е, говорили про сьогодні Оріховського, Жиховського, там, да, от, ідентичність якого подвійна, правда ж? А народ руського, нації польської, да, от, якісь такі варіанти. Але тому що трошки, трошки от там нації ру, народ руського, там, да, от так, от, він теж нас, звичайно. Е, ну і так далі. Памфіл Юркевич, звичайно, він малорос, там, він, ну, це ясно, але ж не український, от, да, тому що це один і той же самий народ, розумієте? А якщо ця ідея не спрацьовує, а не спрацьовує вона, припустимо, в писаннях сучасних російських націоналістів, да? Вони кажуть, що етнонім, коли виникає етнонім, тоді виникає народ. Тому що що, що це означає? Це означає, власне, що от, що таке українці? Це люди, які себе так називають. От коли вони почали себе так називати, так тоді вони є. А от якщо вони так себе не називають, так тоді їх, власне, я якось по-іншому, то інший народ, розумієте? Або інша гілка іншого там народу, скажімо так, о, там общеруська нація якось там, або щось таке інше, да? От, власне, при усіх умовах, при усіх умовах, припустимо, на прикладі української е, історико-філософської традиції, власне, от, е, оцей, етно, як, і, власне, національна ідентичність тут у нас працює, якщо ці умови спрацюють, розумієте? Ось такі речі.
Тому далі, ну, власне, е, якщо ми говоримо знову ж про оце, о, значить, це, це коли контекст приходить ззовні, да, хтось там якось там починає називати акти філософської творчості приналежними де, де, деяким, деяким колективам. Ясно, що цей другий варіант, мені здається, слабий все-таки. Це просто таке, що таке формальне на, на називання. Справді, що таке з цієї точки зору, там, ну, філософія Франції, припустимо, да, от там. Просто філософи творять, а потім якось треба назвати все це, да, от там. Ну, давайте об'єдно, щось таке слово якесь об'єднуюче, яке ні до чого не зобов'язує. Назвемо це французькою філософією. А от у першому варіанті, який я стосувався, там йде мова про субстанціалізацію справді. Там йде мова про те, що м, от є об'єкт, є суб'єкт. Національна філософія, вона і на рівні об'єкту, і на рівні суб'єкту. Справді, на рівні об'єкту. Як вона робиться національною? Коли осмислюється щось таке національне колективне? На рівні суб'єкту. Тут мова йде про методологічні критерії. Тут мова йде про те, що із точки зору цієї методології, з точки зору якоїсь українськості, припустимо, сутності українськості чи сутності польськості, я дивлюсь на якийсь об'єкт, і він теж стає національним, ти розумієте, як крізь цю призму. Тоді, тому оцей перший варіант, який я сказав, вже чітко проглядається у Фіхте Гегеля, він субстанціює і, власне, він робить філософію, власне, сильно національною, скажімо так, да, от, якщо так можна сказати. Ну, власне, якщо говорити про українську філософію, то трошки далі. Е, ну, розумієте, тут ну, є ясна філософія, є ясна певна традиція. Але от, розумієте, саме контекст цей зовнішній, він, мені здається, і вимагає не, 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 не сам, самі акти філософування філософа, а зовнішній контекст вимагає певних конструкцій. І ці конструкції будуть називатися український філософський процес. Хто вимагає? Ну, припустимо, якась така колективність, як українська нація. Да, от, і, і насправді о, цей конструкт твориться, це конструкція, наголошую. Е, і тут ясно, що маса теж нестиковок, тому що ідеологія будь-яка, ну, в нашому випадку національна, вона вимагає якоїсь такої чіткості. Е, у нашому випадку, що, що передбачається під цією чіткістю? Е, українська філософія має довгу історію, вона була. Це обов'язково, розумієте? Тут немає такої ситуації, що вона не була. Тут немає такої ситуації, що ці островки філософування, припустимо, вони ніяк не зв'язані в ланцюг, є якісь такі ланки. Вони обов'язково повинні бути зв'язані в ланцюг, безперервний. І з часів давньої Русі, там, да, і до сучасності, це ланцюг. Да. І от, ну, останнє, да, от, ну, все. Да, спасибі за увагу. Власне, все.
Будь ласка, запитання.
А дозвольте
Ну, коротеньке. Скажіть, будь ласка, що робить в ситуації такій, як ви гадаєте? Ну, є, знаєте, цирк поїхав, коло не залишилось. Радянського Союзу немає, а громадяни залишились. І філософія радянська залишилась. А нації країни вже немає.
А, а от кому робить, нам чи отим ідентифікованим совєтськістю?
А, що, і це факт е, очевидності. І друге гіпотетичне е, питання. Скажіть, будь ласка, чи існувала б українська, ну, ми про себе говоримо, національна філософія? До речі, дуже гарно, що у нас дійсно, якщо правильно перекласти або е, достеменно нація, це буде народна філософія.
Філософія народу.
Нічого дивного немає.
Ось геть, да.
Не звучить так красиво, але ну, це. От якщо б довкола не було інших націй, чи могла б існувати національна філософія?
Ні, не могла б. Мова про те, що...
Тобто, якби народ жив посеред пустелі, вони б не знали, яка в неї, яка в них філософія.
Так. Так. А, а так Чижевський каже, у них є філософія, і наша українська зараз буде. І конструює класну схему, як українська філософія можлива, розумієте?
Тобто, обов'язково має...
Так от, доганяючи такий варіант.
Тобто, для визначення національної філософії все-таки має бути диспозиція інших.
Та згоден, звичайно.
Да.
Одного разу...
Тобто, ми не можемо вести мову про, бо субстанція тільки одна існує. Тут же філософське визначення, не може бути багато субстанцій. Якщо існує одна субстанція, на чому, до речі, німці наполягали, це і Ляйбніц, це і багато інших. Тобто ми маємо трошки інший критерій визначення міжнаціональності і тоді оригінальності філософії.
Я не сперечаюся, я просто отим, що ви сказали, не сперечаюся, згоден.
Це була репліка.
Я говорив про, просто про умови, при яких це можливо все, розумієте? А, а все інше, звичайно. Одного разу з'явилася філософія як національна. О, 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 філософія як національна стала чимось дуже авторитетним. Я ще знову вже, філософія як національна стала авторитетним не так серед самих філософів, як е, серед, припустимо, політики, при, нації самої, де вона, е, от, філософія почала мати значення поза філософами, припустимо, серед нації. І от тоді з'являється, я знаю, що там, ну, е, от коли філософія так стає, от тоді з'являється там портрет е, Сковороди на п'ятсот гривнях, розумієте? А, а, і от, якісь, от, от тоді, розумієте, з'являється, коли це нації потрібно. Або там якось...
Скажіть, Кант – це народний філософ?
Ну, знову ж, хто як вважає. Одна справа, як він себе вважав?
Ну, а куди ж він дінеться?
От він себе вважав німецьким філософом.
Ну він же з народу, професор з народу.
Зачекайте. Він, ну, це, це смисл, він не кидає. Перше, він сам себе вважав от, німецьким народним філософом. Це варіант А.
На національним же вважав.
Дру, друге, друге, прийшли наступники Канта і сказали, ти в нас будеш німецьким філософом. Да? От, це ми так вирішили, наступні покоління вирішили.
Ні, ну це...
Розумієте? От, оці речі контексту е, сучасного і тогочасного ми повинні обов'язково враховувати, коли вибудовуємо ці лінії.